Сьогодні відбувається центральна зустріч Олімпіади шахової, яка проходить в Баку. Зустрічається збірна України зі збірною Росії. Як ми бачимо, на першій дошці відсутній претендент на звання чемпіона світу Сергій Карякін, який є першою дошкою збірної Росії, і вирішили не протиставляти Крим сьогодні Україні, і тому грає Крамнік на першій дошці проти Ільянова. І в якийсь момент просто відбулося якесь скаженство і у збірних чоловіків, і у збірних жінок. Ну, давайте по порядку. Ну, все відбулося після того, як Марія Музичук почала жертвувати пішака, не зрозуміло за що. Тобто Анна Музичук виграла, а далі по всіх дошках понеслося. От, наприклад, ми бачимо, розіграли такий от цікавий варіант. Ну, напали на туру, D4, D5 і перейшли таким чином в такого симетричного Грюнфельда. Так. Ну, відносно рівна боротьба. Кінь D7, ферзь Е2. Отакий от хід, такий простенький. Тура Е8. І тут от цікаву проблему поставили білі. Вони побили і пішли слон H3. Просто загрожує кінь G5, так, і проблеми почнуться з цим слоном. В цей момент дуже сильно вже Коробов наризикував. Тобто там якесь скаженство, що у жінок, що у чоловіків в цей момент було щось незрозуміло. Тобто перша дошка ще нормально стояла, там трошки краще шанси проти у другого там повний пасів стояв Пономарьов, а хоч там трошки і рівне, можна сказати, що рівна була боротьба, але я оцінював як позицію Антона Коробова як програну. Там вже десь на ході 16-му, звичайно, хоч і давало комп'ютер трошки краще шанс Антону Коробову, але він грав на програш. Що там гріха таїти, цей ризик не в ці ворота був. І тут ризикнув ВОлокітін. Я вже просто не знав, що думати. Він просто жертвує коня на d7, але ця жертва виявляється тимчасовою. ДЦ. Я спочатку не зрозумів його думки. Думав, що він хоче слон d3 піти. Тобто слон d7. Але тут хлоп ферзь h5 послідував. Тобто це була жертва для того, щоб звільнити п'ятий ряд. Тепер на король g2 з тим, щоб захистити коня, є ось такий хід. Так, напад на слона, слон відходить, і тура d6, просто тура йде на f6 і тобто, навіть не рятує оцей хід. Тобто ферзь продовжує тримати під прицілом, стукнути ферзя не можна, зв'язаний. А на d5, звичайно ж, просто поб'ють на b2. Тобто це не рятує, потім візьмуть на f3 і виганять короля в центр і замотують його там. І тому від тура f6 за великим рахунком та й немає захисту.
Ну як зіграти? Отак от. Ну тут F6 можна підірвати, і A6 можна, цього пішака, можна його і... Ні, стукнути навряд чи його можна, так? Там просто відійде король. Король відійде і слон стане на H2. Тобто тут треба якось грати. Тура D5. А, можна тура D5. Так. І загрожуємо стукнути на G5. І від'їсти слона на H3. Так? Король відходить і їмо слона на H3. Тобто от виграна позиція у чорних. Тому зберегти не вдається. Тут грає G4, поки що слон живий, ферзь H3. Загроза коню, кінь відходить, захищає заодно від мату на G2. І слон D3. Ну, це єдиний хід тут. Бо після BC тут просто би слон ловився. Так? Якщо зіграти так, то тут просто BC побив цього слона, і слон спіймався в центрі дошки, і позиція білих виграна. У них буде зайвий кінь. Тому треба, поки пішак на c4 живий, користатися. І тура d8. Ну, це пропозиція з одного боку нічиї, тобто на взяття тут просто є взяття на g4 і буде вічний шах. Але Грищук свої шанси оцінив тут як краще і побив на c6. Так, тепер на шах слон рятується, тікає на g2. Тому шах не можна давати, треба їсти слона. І ферзь став на e4, захистив пішака g4. У білих зайвий пішак. І кращі шанси. Це 5. Ну от контргра на пішака d4. Можна було ставити туру на c1, але зіграли тура а d1. Ну, h5 поки що не стали тут мінятися. Слон та на b2 провісає. І вирішили поки що звільнити ферзя. Правда, при цьому пішак на g4 перестав бути слабкістю. І тут, мабуть, не зрозумів, що хоче наш чемпіон України, і зіграв f4. І от таким несподіваним стрибком у табір білих з'ясувалося, що у білих гірше. Як їм захищати слабкість на e3, слабкість на 2 і слона на b2. Тобто тут хлоп і все провисло у білих. Вони відвели слона, послідувало взяття. Тепер пішак є зв'язаний, там ферзь на e4 висне. Бити на d4 можуть перемінятися, так? Перемінятися тут і забрати на 2. І тут може бути за рахунок відкритого короля кращі шанси у чорних. Ну там в тій чи іншій редакції можна було і покращувати далі гру. Так, тут навіть на слон d4, на слон d4 треба І отакий хід розглянути. Так? На FE тут слон Е5 з загрозою мата на H2. А бити тут, це взяття на D1 з виграшем. Тобто, от так от несподівано з'явилися проблеми. Відійшли троє на Е1, був шах дан. Тепер, якщо король відходить, то просто D3, пішак побіжить. І міняють грозного ферзя чорних. Після чого беруть на Е3, можна було спробувати і D3, але так, здається, краще. Взяли. Ні, брати те не можна, тура D2 буде, так? І заберуть на 2. Я буду просто зайвий пішак. Вирішили цього пішака на Е3 як спробувати оточити і виграти без втрати пішака на А2. Так, туру на 1 поставили, щоб вона там стояла в пасиві, і зіграли Е5. Тепер на взяття є тут виявиться, що тура на F1 немає, і просто втрачається пішак на F4, тобто в обмін на життя приреченого пішака Е3. Е5. Побили і напали пішака Е3. Тут чорні, користуючись тим, що висне пішак на А2, зіграли просто королем на G7, тобто звільнили поле H8 для тури на всяк випадок. На взяття буде шах. І, наприклад, на король G3 тут є ще один шах. Так, і виявляється, що гине пішак на H2 і два зв'язаних пішаки просто підуть у ферзі. Так, тому зіграли якось король G3. І тоді вже чорні захистили свого пішака. H3 тут був зроблений хід. Ну, я не знаю, король F3. Мабуть, не сподобалось, що тут є G5 навіть, так? І на взяття тут навіть якийсь G4. Можливо, хід. Хоча я не впевнений, що цей ендшпіль пішаково можна виграти. Чекаєте. Якщо дійсно король F3. Ну, в принципі, можна зіграти і сюди. Ну, давайте краще, мабуть, відігнати спочатку короля, а тоді вже можна і щось думати далі. Наприклад, взяти під приціл пішака на 2. А у випадку А4 тоді там пішак на Б3 має всі шанси загинути. Хоча не факт.
А якщо б спробувати просто на цього пішака натиснути, так, от таким от несподіваним чином. Пішак то тепер виявиться приречений на H2. І це вже буде виграш, якщо тут два зв'язаних пішаки підуть. Грати тура H1, ну це шах буде. Королем йти туди не треба, там буде взагалі мат. А тоді просто пішак F побіжить, так? От така несподівана перебудова чекала по лінії H нас. Тому зіграли H3, а тоді пішов пішак. Король F3, тура H8, напали на цього пішака. Король G3, G5. Тепер взяття на E3 неможливо через віделочку F4. Так? Просто втрачається тура. Тура H2, F4. І король просто прийшов на F5 і створили загрозу взяття на H3. І таким чином ВОлокітін зрівняв рахунок і, по суті, рятує матч. 1-1. Пономарьов тим часом схопив пішака, який йому подарував у зустрічі Томашевський. І йде така ще незрозуміла гра. Може, і збірна України ще виграти. Подивимося. Тож, дякуємо ВОлокітіну, що врятував матч, і сподіваємось на краще.